Це собака Соня, їй чотирнадцять років. Тварина змарніла, бо перебуває в жахливих умовах, говорять лозівчани.
Е, Були скарги від різних людей, що собака дуже худа, дуже жалко, ходимо підкармлюємо. Собака в ужасному состоянии. Вже така слаба, що навіть лапи неправильно ставить при ходьбі.
Собака утримувалась на короткому ланцюгу, без буди, без доступу до їжі і води.
Зоозахисники з громадської організації «Маємо право два» спільно з поліцією вилучають собаку в недобросовісних господарів та намагаються врятувати кота.
Уходите отсюда.
Не ругайся.
Я буду ругаться.
Не надо.
Як з'ясувалося, обидві тварини мають іншу господарку, але вона виїхала. Собака та кіт перебували тут тимчасово.
Я знаю, мы каждый месяц скидывали деньги на кормление кота и собаки. Все хорошо, хорошо, так общалися. Собака ни дня на улице не прожила. Собака жила в хаті, спала на дивані і, ну, вона домашня. А то, що вона на вулиці, я вообще перший раз це чую.
Господарка просить волонтерів прихистити собаку. Її поки утримуватимуть в притулку для тварин, говорить зоозахисниця Аліна Безверхня.